Ну що, брат, голосовуха на дев'ять хвилин, ти вибачай, але я, короче, щось вибігаю, ну я побіг туди лутатися, типу, і подивитися, чи база є, чи нема, ну, бо місто офігенне під базу. По, по лісам бігав, типу, дивився, там вдруг лутався, короче, шукав машини.
Воу.
Вибігаю я на дорогу на цю е, хатку, дивлюсь, з неї дим, я такий: опа, сюда, знаєш, ну, хтось є. Я ще тоді не знав, що там база, блядь. <laughs> Я вилітаю туди, ну, типа, як вилітаю? Я присів, цілюсь, дивлюся, опа, Гюнтер стоїть. Думаю, посижу, подивлюсь. Ну, типу, Гюнтер прям водійське місце, прям, ну, мені, я, я прям дивлюсь на нього.
Ладно.
Вибігає раз, тип сідає, щось там круте е, біля Гюнтера. Второй тип пробігає. І ззаді них третій пробігає, я такий, а там фул топіки в гіліках, во всьому, мені вже жопа, думаю, ну все, ну, типу, я скинув рюкзак, хавку скинув, думаю, ну, типа, стопудово я там вмру, але, ну, буде цікаво, як мінімум. Заліз перед входом в сарайчик. <laughs> Там перед, перед ним, старим заднім входом сарайчик. Я заліз в нього, і там оце, поняв, дерев'яний сарайчик і віконце в ньому. І тупо, наверное, минут двадцять сидів і дивився в то віконце, як вони туди-сюди ходили, туди-сюди. В якийсь момент бачу, що там тип е, з е, акумулятором до М три вибіг і утопив кудись, поняв, в праву сторону. Я такий: опа, запомним це. Щось я там ще посидів, посидів. Я думав, поняв, зараз відкриється двері, і я загасю і залечу туди, типа, діпну. Потім поняв, що там, ну, типа, реально не одна дверь, і почав свалювати. Думаю, залечу до цих хлопців, де щось рубають чи їздять, і, ну, їх хоча б винесу, то, коротше, ти поняв. Залітаю я туди, по лісу, починаю шастать, бачу, мій любимий М три стоїть. Я такий: іди сюди, лялечка моя. Думаю, заберу хоча б його і свалюємо. В якийсь момент я вже подліз, нормально так прицілився, все. Бачу, тип уже на водійському місці, вже хоче чи стартувати, чи що. Я бах, стріляю, а там через гілік, воно не поня... я не поняв, де його башка. І я промазав, він починає вилазити. Я попадаю в голову, все, він лягає. І я починаю наматувати круги, чел. Я зробив один круг повністю, там аж до краю карти добіг. По краю карти один круг. Сів, сидів, напевно, хвилин десять-п'ятнадцять, просто, ну, тупив в МТРЕС. Потім поняв, що, ну, движення ніякого нема. Лізу я, ну, под той МТРЕС. Подлазю я під МТРЕС, думаю, щас або вб'ють, або я злутаю типа і свалю. Бля, а він злутаний. А він, ну, тип уже все, його забрав, з нього все злутали і свалили. Ну, я В розстроєних чувствах, думаю, іще раз круг зроблю, хер його знає.
Як быстро, блядь, злітали.
Може, ну, ждуть, що я М три буду красти. Круг роблю. І отак, чел, я просто іду так на картишах, поняв, ну, акуратненько, в руках оружка, я прям уже готовий вбивати просто. Ползу, ползу, я не, ну, я прям, ну, м, хвилин десять я просто от повз, отак, по прямій, по прямій, тупо по посадці, повз і повз. Доповзаю я до той посадки, вила- вилазю на куст, і там просто дві ноги з куста торчить. Я вже не цілився, я просто стріляв по ногам. <laughs> Я вирубаю його. Ну, я зараз говорю, що я вирубаю його, тому що я так поняв, що я його реально вирубив. Е, бо е, ну, потім розкажу. Я забираю з нього лут, тікаю, вообще опять по краю карти, тікаю, хер знає куда, в такі дебрі. Просто там вже, ну, півтора км оттуда вообще. Щось, е, а там, ну, таке поле чисте. І якраз хату видно, ну, цю. Бачу, кепка біжить в сторону хати. Я такий: о, хорошо.
Кепка біжить. Це перший, кого я наверное, вбив.
Скидаю ДМРки, думаю, хер би з ним на той калаш, пішли воювати далі.
Він в хату забігав? Я не знаю, він.
Підлазю я опять в хату, до хати тієї, знов заліз в сарайчик, посидів там ще, напевно, хвилин десять. Е, Чую, він там чхає, кашляє, щось вижимається. Ну, думаю, ну, варіантів ніяких нема. Е, ще раз обійду, типа, і буду свалювати, ще рюкзачок свій заберу, бо скидав же ж, обходжу. Я вже такий думаю, ну, типа, а який сенс від того рюкзака і ДМРок, типа, ну, можна ж продовжити файт, мені якраз для відоса вообще чітко. Ну, уб'ють та й уб'ють, хер би з ним. І я, ну, при, придумати нічого краще не зміг, як тупо залізти до них за забор, е, лягти просто в траву, от, ну, в відкриту, там ні хрена більше нічого, вообще нічого немає, просто отак трава. Я лягаю туди і тупо лежу. Чую, біжить до мене чудо. А ще я, ну, оце чудо, яке я вунку кинув, тому що він стонав і в тому самому гіліку був. Я тільки не знав, він десь скинув лут і він забрав його, типа. І я оце, він біжить в хату, я гасю його, забираю з нього все, що можна. І тікать, і тікать, і тікать. Тікаю вже, ну, уж- я вже забув за ті дві ДМРки. Я просто тікаю далі, просто вглиб уже, ну, типа, я навіть не думав вертатися.
Ну, це от я не поняв, це кепка.
Е, Щось повернувся, гля, дивлюсь, бігає хтось біля забору.
Я, ну, поняв, ще далі відбіг. Бачу, бігає і дивиться прям, ну, в сторону бази. Вони не викупили, що я убіг оттуда. Я ж, ну, уж на емоціях уже такий, типа, та похер, давай, давай, знаєш, ну вже нема цього, типа, а вдруг, а, сикотно, типа, я вже там зробив, ну, все, що можна було, там в будь-якому випадку епік уже, уже офігенний епік. Сижу, е, сів в кустах, прицілився з ДМРочки, глушак повісив, сижу, дивлюсь, він бігав, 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 бігав. Там опять же, ну, я сидів, ну, просто оце цілився в нього.
Ще за трубой побігай, і ще побігай за трубой.
Та хер його знає, скільки я в нього цілився. Опять, наверное, минут десять він там бігав, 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 бігав. В якийсь момент він отак е, якраз завертає в, в, ну, в одну сторону і параллельно со мной начинає двигаться.
Охренеть просто. І тут побігай, і тут туди-сюди.
І я, нач... ну, і я, типу, от только прицелююсь в нього і бачу, дві ноги торчить із куста сусіднього.
Ждемо.
Ну, не мого, а біля типа. Я стріляю в того, що в... е, Я попадаю в нього, але він в лунку не падає. І я розвертаюсь просто, ну, і цілюсь відразу в другу, в, в кепку. Гасю кепку. І по таким пяткам даю, там сверкали, поняв? Там, ну, то <laughs> летіли нереально.
Все, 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 дядь, дядя. Дядю, не спаш не тут. Все, просто свали. Пожалуйста.